17 березня 2023 року посадив дід вам плодовий сад. Продовжую садити, щоб він нам гарно все родив і все плодоносив. Ми маємо так: черешеньку драгана жовта. Дивіться собі в інтернеті. Драгана жовта. Агрус. Агрус фініковий. Яблунька зимовий кельвін. Агрус. Груша Абат Феттель. Абат Феттель груша. Ще один агрус фініковий. Груша ноябрьська. Ноябрьська — це зимовий сорт груші ноябрьська. Дуже смачний. Цілу зиму до весни лежить. Пішов агрус, тепер у нас лагідний і десертний. Це ще у нас грушка Абат Феттель. Ще є агрус один лагідний. Тепер алича. Алича глобус і алича обільна. Ці дерева куплені на літнім саді. Тато постарався, гарно посадив. Дай Бог нам здоров'я, миру в Україні і Божого милосердя. Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу живому. Пресвята Богородиця, спаси нас.